Ще раз доброго ранку. І сьогоднішнє заняття, нашу лекцію я хотіла би почати з того, ну, з ваших домашніх завдань. Хочу дати коментар, тому що ну, дійсно мені подобається те, як ви виконуєте завдання, і бачиться, що ви чуєте те, що я вам говорю, тому що це домашнє завдання було виконане правильно. Ну, буквально там декільком студентам я знизила на 1 бал, тому що не вистачало аналізу. А в більшій кількості дійсно гарний був аналіз, і ви змогли прописати по стовпчикам шкали, і скільки балів ви набрали по кожній шкалі, і написати свій аналіз, що це все означає, і я дуже рада цьому. Ви також побачили, що на минулому занятті ми розглядали аналізатори, і основні аналізатори, через які людина сприймає оточуючий світ, це слуховий, зоровий та тактильний, або ж чуттєвий, так, те, що ми можемо відчувати. І я бачила, що ну, в багатьох у вас є зоровий, тобто це говорить про те, що людина сприймає світ, оточуючи через зір, тобто те, що вона бачить, тому вона і найбільше вірить. І такі люди гарно, наприклад, вміють малювати або ж займаються творчістю, тобто для них важливо ось через цей канал сприймати оточуючий світ, матеріальний та зовнішній. Трошки хочеться сказати про людей тактильних, тобто це люди така окрема категорія, які сприймають світ через дотик, тобто для них важливо саме так, ну, не тільки торкатися, да, а вони повірять в щось, що існує, якщо вони зможуть це взяти в руки або ж доторкнутися. І такі люди, вони ще характеризуються такою чуттєвістю, чутливістю. Навіть існує така гіпотеза, що вони звикають до однієї тієї ж одягу, і якщо їм комфортно носити там цю футболку або ж цю рубашку, то вони будуть її носити і носити, <laughs> доки вона не зноситься, або ж доки не знайдеться щось подібне. І ці люди такі, ну, крім того, що вони чуттєві та такі тактильні, їм обов'язково важливо комфорт. І комфорт це не тільки через да, і сприймання іншої людини, але і свій власний комфорт. І останнє це було через слух, да, тобто люди, які сприймають і їм подобається, і вони, їх канал сприйняття слуховий, тобто вони аудіали, да, їх ще інакше називають. Тобто, наприклад, їм добре лекція, коли вона слухається. Це аудіокниги, наприклад, вивчення. Тобто, щоб почути, для них найважливіше, да? Тобто, щоб було приємні вібрації, приємний там тон, тембр, тобто все це. Ну, це таке маленьке відхилення до минулого нашого заняття. Якщо є якісь запитання, будь ласка, задавайте. Якщо ні, то будемо розглядати нову тему. Так, нова тема, напевно, ви вже бачили, я зробила практичне заняття, сьогоднішнє практичне заняття, яке вам необхідно буде пройти. І воно на властивість уваги. Ну, перш ніж розпочати властивість уваги, так, до практики, я пропоную розібратися взагалі з поняттям уваги, яка вона буває, її різновидності. Зараз роблю демонстрацію. Отже. Отже, на людину одночасно впливає декілька подразників, однак виходять до свідомості лише ті, із яких які виявляються найбільш значимими для особистості, і вибірковий спрямований характер психічної діяльності складає сутність уваги. І що ж таке увага взагалі? Це така особлива форма психічної діяльності, яка виявляється у спрямованості і зосередженості свідомості на вагомих для особистості предметах, явищах навколишньої дійсності або властивих переживаннях. І до функції уваги відносять активізацію потрібних та гальмування непотрібних на даний момент психічних та фізіологічних процесів, сприяння організованому та цілеспрямованому відбору інформації, яка надходить до організму відповідно до його актуальних потреб, та забезпечення вибіркової і тривалої зосередженості психічних активностей на одному і тому самому об'єкті або виді діяльності. І за наявністю вольової регуляції розрізняють увагу мимовільну, довільну та післядовільну. Давайте розглянемо кожну з них, що це все означає. Мимовільна увага – це така увага, яка зумовлена сильними, контрастними, значущими подразниками, що діють на людину яскравістю, несподіваністю, динамізмом, і її також називають мимовільна.
Довільна увага. Довільна увага має цілеспрямований характер, вимагає вольового зусилля, і цей вже вид уваги існує тільки в людини. І основний факт, що вказано на наявність у людини особливого типу уваги, невластивого тварині, полягає в тому, що людина довільно може зосереджувати свою увагу на тому одному або ж на іншому об'єкті, навіть у тих випадках, коли в навколишній обстановці нічого не змінюється. І я можу привести декілька прикладів недостатньої довільної уваги у нинішніх молодих людей, у дітей, і про це свідчить, наприклад, діяльність молодого покоління, підлітків, знаходження їх у тиктокі, тобто довільна увага не формується, тому що постійно змінюється один за одним ролик і неможливість сконцентруватись на чому довше, ніж, я не знаю, там 2-3 секунди. І це такий недостатній рівень саме довільної уваги, тому що для того, щоб довільна увага була, ну, принаймні, хоча б на середньому рівні, її необхідно тренувати, якщо вона недостатньо розвинута, і прикладати зусилля, щоб її тренувати. Ну, найкращий такий тренажер для довільної пам'яті – це читання книжок, наприклад. Саме не просто, наприклад, статей або ж постів чиїхось, та? Тобто де маленький текст, а саме, щоб це була, наприклад, сторінка або ж друга сторінка, і, ну, там, її покращувати, наприклад, один день одну сторінку, на другий день вже перелиснути та другу сторінку прочитати повністю і прикладати до цього, звісно річ, зусилля та волю. Таким чином, довільна пам'ять краще формується та її можна змінювати впродовж життя, якщо вона недостатня. І ми знаємо, що є таке поняття, такий синдром, як гіперактивні діти, і вони дійсно активні і характеризуються тим, що не можуть сконцентруватись на чомусь довго. І це дійсно проблема, я вважаю, взагалі проблема нинішнього покоління, ну, ось того молодого, молодшого, яке зараз з'являється, та, можливо, там 10 років, ось так приблизно. Я з такими дітьми зіштовхуюсь, яким дуже важко, наприклад, вчитись і принаймні там 5-10 хвилин приділяти, наприклад, вивченню букв. А ми знаємо, що це важливо, що підготовка до школи, вона зумовлюється тим, що діти, ну, мають сконцентруватись, побачити, і вже наступним кроком буде запам'ятати. Тобто запам'ятовування не відбувається, якщо довільна пам'ять не спрацьовує.
І наше з вами практичне заняття, якщо ви його дивились, якщо не дивились, то подивіться, воно на тренування довільної пам'яті, та ви дізнаєтесь, на якому рівні вона у вас є. І розглянемо післядовільну пам'ять. Що це за така, що це взагалі таке? Увага, яка знімає напруження, захоплює людину і підтримує активну психічну діяльність. Це післядовільна увага. Якщо цілеспрямовані діяльності для особистості стають цікавими і значними зміст і саме процес, а не тільки результат, це також післядовільна увага. Для її підтримки не потрібно вольових зусиль. Вона характеризується тривалою високою зосередженістю, з нею обґрунтовано пов'язують найбільш інтенсивну і плідну розумову діяльність, високопродуктивну усіх видів праці. І властивості уваги за видом діяльності увагу виділяють на такі типи. Це сенсорна увага, тобто сприймання, це інтелектуальна увага, тобто мислення і робота пам'яті, та моторна увага – рух. І увага людини має 5 основних властивостей. Це обсяг уваги, стійкість уваги, розподіл уваги, зосередженість та переключення уваги. Розглянемо стійкість уваги, і стійкість уваги виявляється в здатності тривалий час утримуватися на будь-якому об'єкті, не відволікаючись і не розслабляючись. І стійкість залежить від складності завдання, наявності перешкод, установки інтересу, особливостей нервової системи. Зосередженість уваги залежить від мотивації діяльності та індивідуальних якостей людини. Якісною характеристикою зосередженості уваги людини на об'єкті є рівень її концентрації, а розлади уваги спостерігаються при підвищеному відволіканні, коли важко зосереджуватись на одному об'єкту або ж на діяльності. Ну, ми, можливо, ви знаєте, або ж в вашому оточенні є такі люди, які, ну, такі максимально емоційні, ну, я не побоюсь такого слова, емоційно неврівноваженими, ну, нічого страшного в цьому слові немає. Це такі холерики або ж меланхоліки, але ж в мінусі, да, в мінусовій емоційності. І якщо вони знаходяться в такому ж підвищеному емоційному стані, тобто, якщо ми розглядаємо, ну, на прикладі графіку, то є нижні показники, да, середні, і вже високі показники, як в плюс, якщо це гарні, позитивні, максимальні емоції, або ж мінус, то на цих таких крайнощах також рівень концентрації уваги набагато знижується.
Так, і при цьому увага нестійка, сторонні подразники можуть порушувати зосередженість уваги і діяльності хворого, якщо такий мається. І відволікання бувають настільки сильні, що людина не може зосередитись на запитаннях, постійно переключається з однієї думки на іншу. Ще на розлад уваги має вплив, наприклад, щось у зовнішньому світі, що людину дуже бентежить або ж її хвилює. Ну, тобто, якщо ми говоримо про фігуру та фон, да, таке поняття з гештальтерапії, то я багато років вже гештальтерапії, тому такий приклад чомусь в мене прийшов до голови. Тобто є фігура і фон. І якщо в мене в фігурі є якась моя тривожна думка, то на фон виходить увага. Тобто я не можу на чомусь зосередитись, навіть якщо я дуже цього хочу, тому що щось більш важливе в моєму житті відбувається, на що вся моя зосередженість перемикається. Так, ну і давайте йдемо далі. І невеличкий такий тест, ви можете побачити зараз його на своїх екранах. Потрібно подивитись на цей малюнок, на цей список і назвати колір кожного слова. Головне назвати саме колір, а не слово. Ви бачите, да, що у нас є жовтий написаний зеленим, і тому ми називаємо колір зелений, червоний, синій, не читаємо саме слово. І відчуваємо, що є малесенькі такі, да, перешкоди. Я декілька секунд залишу зараз цю презентацію, щоб ви могли її пройти усю. Тобто чорний, червоний, синій, зелений, чорний, зелений, жовтий, синій. <laughs> Бачите, навіть я помиляюсь. Зелений, синій, чорний, синій, красний та зелений. Сподіваюся, що всі зробили цей тест. Які є запитання стосовно того, що ми зараз з вами розглянули? Так, ну, якщо немає, тоді я переходжу до нашого практичного заняття, завдання. Трошки, трошки, трошки вам поясню, що від вас вимагається. Зараз я також зроблю демонстрацію.
вашого завдання. Тобто ваше домашнє завдання, практичне заняття, яке у вас на сьогодні, це дослідити увагу. І у вас є три методики, яка досліджує увагу, і які вам необхідно буде зробити із собою. Перше – це дослідження концентрації уваги, тест П'єрона-Рузера, де вам необхідно мати олівець, секундомір та роздрукований ось цей аркуш. Ну, я би не рекомендувала навіть два або ж три, тому що час у вас буде 60 секунд, і за ці 60 секунд вам необхідно буде на цьому зображенні є чотири геометричні фігури. Ви бачите, що це квадрат, трикутник, коло та ромб. І за сигналом, мається на увазі вашого секундоміра, почати якомога швидше і без помилок у ці фігури квадрат малювати плюсик, в трикутник мінус, в коло нічого, а та в ромб крапку. І розставити знаки послідовно в кожній фігури по рядках, зліва направо. І як тільки одна хвилина, тобто 60 секунд закінчиться, тобто зупинитися та порахувати, скільки фігур ви пропрацювали. І обробка та аналіз результатів даного тестування є кількість заповнених вами за одну хвилину геометричних фігур. Ви рахуєте та далі бачите за таблицею, скільки у вас вийшло. Якщо 64 та менше – це п'ятий ранг і дуже низький рівень концентрації уваги. Якщо 65, 79, ви бачите, що це четвертий ранг і це низький рівень. І так далі. І як же я вас вже вчила, крім цього, ви пишете аналіз, тобто що це означає. Якщо у вас, наприклад, ви можете називати досліджуваний, тобто у досліджуваного кількість опрацьованих фігур там 85, а це третій ранг, і це говорить про те, що у досліджуваного середній рівень концентрації уваги, і це значить, що можна її тренувати для більшого рівня концентрації за його бажанням. Але середній рівень говорить про середні показники і про норму. Ну ось, наприклад, тобто робите маленьке таке заключення. Якщо низьке, заключення і рекомендації, тобто поступово маленькими кроками ви вчитеся бути психологами, а одна із напрямів роботи психолога – це дослідження та це проведення різного психодіагностичного матеріалу. І вам важливо дуже мати такий навик обробляти результати тестування та писати висновки і давати рекомендації. Тобто ми в цьому дослідженні практичному, в цій практичній роботі вже даємо рекомендації, тобто, що якщо низький, то покращити, і, наприклад, рекомендація робити різноманітні вправи для покращення концентрації уваги. Якщо висока, то рекомендовано, наприклад, ну, рекомендація повторити через півроку. Да? Ну, тобто ось такі рекомендації. Так, другий, також вам потрібно дослідити вибіркову увагу. Ця методика адаптація по Мюнцбергу. І мета цього дослідження – визначення рівня вибіркової уваги. Вам також потрібно буде тестовий бланк, ось ми його маємо, олівець та секундомір. І далі ви розглядаєте цей бланк, на якому надруковані букви і слова. Ваше завдання відшукати і підкреслити всі слова. Ну, я знаю, що є в вашій групі такі студенти, які навіть в бланку вміють, ну, щоб не роздруковувати, але ж це взагалі-то по вашій можливості, по вашому бажанню, або ж роздруковувати, або навіть в самому бланкі робите підкреслення цих слів, але обов'язково включайте секундомір. Ну, ви розумієте, да, про що я говорю? Тобто підкреслити маркером або ж олівцем, ну, а ви знаєте, <laughs> що я вам буду це пояснювати, якщо ви це вмієте та знаєте. Тож, ось так читаєте та знаходите слова та підкреслюєте. І далі дивитесь, скільки часу вам знадобилося і скільки слів ви знайшли. І що це все означає та що в результаті ви отримали. Обов'язково напишіть словами в вашому конспекті, що ви отримали та що це означає. Третя методика дослідження переключення уваги. Це методика контурна таблиця Іванова-Смоленського, адаптація коректурна проба Буртона. І яка процедура дослідження? Вам потрібно буде викреслювати та підкреслити літери, розглядаючи буквену таблицю, повинна підкреслити букву А та букву К.
І працювати протягом 8 хвилин максимально швидко і уважно. І через 4 хвилини після початку роботи говорити слово «риска». І людина, яку обстежують, ну тобто ви самі будете себе обстежити, повинна припинити роботу і поставити вертикальну риску. Ну, добре, якщо ви будете в парі з кимось робити, або ж попросіть когось із близьких, із рідних, з ким ви проживаєте, щоб вам зробили, або ж навіть ви самі собі можете зробити таймер на 4 хвилинки, де буде звуковий сигнал, і ви робите цю вертикальну риску. Тут детально, ви бачите, все розписано. Я думаю, що якщо б я вам зараз не промовляла, ви самі все змогли зрозуміти та зробити. І далі ви досліджуєте, повинні продовжити цю роботу і змінивши спосіб, тобто букву А підкреслювати, а потім букву К викреслювати. І коли закінчиться восьма буква А, підкреслити букву К, і теж її відкреслити. Коли вже закінчиться 8 хвилин, внаслідок вимовляє риска, кінець роботи, людина, тобто ви, якщо ви будете самі себе досліджувати, повинні поставити вертикальну риску в стимульному матеріалі. І далі ви бачите, скільки знаків ви переглянули і що це все означає. Тобто, скільки помилок ви зробили, який це відсоток і які бали ви отримали. Ось ви бачите сам бланк. І обробка результатів. Ви бачите, скільки правильних букв було позначено і скільки балів ви отримаєте та яка ваша продуктивність. Низька, задовільна або ж висока. Так, які є до мене запитання відносно вашого практичного завдання та відносно взагалі, можливо, у вас є взагалі якісь запитання, будь ласка, можете задавати.
Вибачте, я не зрозуміла, як риску на букві А ставити чи як? Я просто не зрозуміла.
Угу.
Вертикальну риску.
Так, вертикальна риска робиться після 4 хвилин, тобто це половина часу, тобто взагалі повний час 8 хвилин, а після 4 хвилин ви робите цю риску. І далі тут дуже детально, давайте, якщо хочете, я вам детально це все зараз прочитаю. Спочатку викреслювання та підкреслювання літер. Тобто вам потрібно і викреслювати, і підкреслювати, тобто понизу проходити. І розглядати буквену таблицю, підкреслювати букву А, а букву К викреслювати. Розумієте, так? Ви підкреслюєте та К викреслюєте.
І через 4 хвилини це слово риска, і людина робить цю риску, ну, ви просто її десь помічаєте, на якому слові, на якій букві ви зупинилися. Тобто ці 4 хвилини пройшли, щоб просто далі рахувати, скільки за одну половину часу ви зробили і скільки за іншу половину часу. Тобто риска, і ви цю риску ставите. Ну, як така поміточка. І вже після 4 хвилин припиняєте роботу, ставите цю риску, тобто це половина часу. І потім продовжуєте роботу і вже змінюєте спосіб, тобто А ви підкреслюєте, а букву К викреслюєте. Тобто, навпаки, в першій частині, давайте називемо так, першу частину роботи ви викреслювали А та підкреслювали К, у другій половині, навпаки, А підкреслюєте, К викреслюєте. Угу. І далі друга частина 4 хвилин, тобто ну, повністю 8 хвилин разом. Знову у вас риска, і ви поставите цю риску наприкінці. Тобто у вас має бути дві риски. Одна риска посередині дослідження, тобто коли ви перші 4 хвилини працюєте, да, у вас годинничок, таймер показує, ну, якось там дає вам сигнал, що і робите рисочку, і наприкінці, тобто дві рисочки у вас має бути.
Дякую, зрозуміло.
Дякую. Ну що, чи є ще якісь запитання, чи ні?
Запитань немає.
Угу. Дуже добре. Тоді я чекаю на ваші роботи. Дякую всім тим, хто приєднався, і до наступних зустрічей. Гарного дня.
Дякую вам теж, гарного дня.
Побачення.
До побачення.
До побачення.